Вітаю вас! Я для членів клубу економічної мудрості зробив чергове відео, чисто економічне з табличками. І розповів про реальний стан економіки України в умовах війни. Іменно реальний. Я розумію, що у нас є дві крайності. Одні хвалять, другі лаються, треті взагалі невідомо про що говорять. А от реальний стан. Про малий бізнес згадали. Малий, середній, великий, зарплати обов'язково. І навіть продуктивність праці. От ви знаєте, яка у нас продуктивність праці? Нічого так дивуєтесь. Ну, продуктивність праці повинна бути. От яка вона? Велика, маленька, де вона більше, де менше, що відбувається? О, отож бо воно. Ну і відповідно, пару слів, а що ж далі? Ну, знаєте, ну, оцінили, да, подивились. Розповім. Так що для членів клубу економічної мудрості є відео про реальний стан економіки України в умовах війни, в умовах, в умовах, з цифрами і фактами. Ну, наскільки це можливо. Просто зараз статистика дуже обрізана. Так що, якщо вам це цікаво, кнопочка спонсорство, тисніть, ставайте членами клубу економічної мудрості. Економіки буде багато, зараз говорю. Ну а для всіх глядачів, які ще не стали членами клубу економічної мудрості, я за вами слідкую. Чисто економічне відео. Виключно економічне. Про експорт-імпорт. Ні, таблички не буде, графіка не буде. Зразу говорю. Ну, щоб не перевантажувати таблички графіки для членів клубу. Значить, дивіться, у нас на сьогоднішній момент дійсно експорту менше, ніж імпорту. Що є, та є. Але виникає запитання, чому? Ну, ви самі розумієте, дійсно експорт є проблема. По-перше, ви ці блокади без кінця, то поляки, то угорці і так далі. Це є. Крім того, морський оцей путь, то, ну, самі розумієте, да, його підзапустили зараз, альтернативний працює, але ж і пауза і так далі, це все дійсно негативно впливає. Тому з експортом, да, проблема, проблема. У нас взагалі, якщо подивитись, дуже вдалий урожай в цьому році, тепер треба вдало експортувати. Да, щось виходить. У нас більш-менш там наладили одну дуже розумну річ. Вона дійсно збільшує експорт, однозначно. Да, зерна, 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 олії і так далі. І крім того, дійсно, більш-менш зараз захистили і ще більше захистять наші порти. Так що от буде працювати. З проблемами, з усіма, бо буде. Взагалі, звертаю вашу увагу, наскільки наша економіка, ну, американська давно б згинула. В таких умовах, європейська, там, будь-яку європейську країну вже все паніка, крик, там толпи безробітних, все. А в нас під ракетними ударами працюють. От що значить українці, а? Вміють, вміють, вміють. Проблема, але Здолаємо. Така от ситуація. І та дійсно є, з одної сторони, великий урожай в цьому році і велика надія, що вдасться його вдало продати. І взагалі, звертаю вашу увагу, оці всі ваші базікання, які були, ой, треба заводи будувати. Говорять, які заводи будувати будемо? А? Ой, дурні, ой, дурні з цими заводами. Ну, я прощаю, дурні вони завжди були, я і буду. Да, на сьогоднішній момент Україна дуже багато експортує зерна, і це основний наш експорт. Звертаю вашу увагу, що Україна впливає на світову ціну на ринок олії і ринок зерна. І це дуже добре. Це дійсно реально. Знаєте, от є річ, якою ми можемо давити світовий ринок. Оце така ситуація. Все інше, то балялякають ваші дурні. Хай вони балялякають далі. Це все дурня повна. Відносно переробки, дивіться, якщо ви подивитесь, ну я говорю, що у нас статистика зараз, на жаль, поріз, але є. Дивіться, у нас промисловість значно більше, ніж сільське господарство. Припиняйте цю вашу дурню нести про сільське господарство. У нас переробка доволі шикарна. Олія – це переробка. Чого ви так, чого ви так дивитесь? Причому з високою добавленою вартістю, щоб ви так були в курсі. Дійсно, на сьогоднішній момент у нас, ну, мало того, що експортують чисто зерно, його просто легше продати. У нас доволі багато експортують і муки, і круп. Все це є. Зрозумійте ви нарешті, що тільки дурні розповідають вам про те, що можна оце просто так, з мішком прийти в Європу, продати. Ні черта не продасть. Розумієте? От корабль з зерном продати можна. А от з мішком дурні тільки так продають. Ви самі бачите, наскільки тяжко торгувати з Європою. Ну, поляки, да, от це конкуренцію ніхто не відміняв. Тому приходиться отак. Да? Але виходить, виходить. Ну, нас рятують те поляки, то ладно, хай гавкають. Дуже багато зерна купують німці, Нідерланди. І це дуже добре. Іспанія багато купує. Це добре. Вони платять. І взагалі, щоб ви зрозуміли, Німеччина доволі багато купує. І зерна, і продуктів із зерна. Ще є та є. Так що і сільське господарство розвивається успішно, і харчова промисловість теж. Металургія? Ні. У нас взагалі зараз експорт металу значно менший, ніж до війни. Але хочу вам нагадати, що в свій час Китай будував підприємства металургійні, потім почав їх закривати, різати на металолом. В світі не треба стільки металу. Просто не треба. Розумієте? А. Отож, бо ваше горе, що ви не розумієте. Так що да, на першому місці в нас експорт – це продукт харчування. Друге, да, металургія, по інерції. Третє, машинобудування. Ні, да, ми не продаємо машини, але комплектуючі продаємо. Мало того, ми збільшили експорт, да, комплектуючих і проводів. Дійсно, дійсно така ситуація. Збільшили, збільшили. Ну, поряд обставин ми в рамках кооперації меблів збільшили експорт меблів. Ну, просто частка невелика.
Так що експорт працює і робимо все можливе і неможливе, щоб збільшити експорт, незважаючи на всі проблеми. Імпорт. А з імпортом клас. На першому місці у нас зараз по імпорту легкові автомобілі. Тільки не розповідайте мені, що це йдуть для військових. Ну припиняйте. Тошнить, чесне слово. Військові, да, да, дійсно, військові. Один автівку військовий. Що ви трендите? От мені... Це волонтери військові. Припиняйте ці волонтери. Клейма нема де ставити на цих волонтерів. Одну автівку завезли військовим дали, якусь бушну, а сотню завезли, не розтаможили, продали. Ото, ото ваші волонтери. Ой, йос. Починають мені волонтери. Для війни треба танки. Розумієте різницю? Автівки там не допоможуть. Автівки там не грають суттєву роль. Ні, не доходить? Да? Ну, давайте далі. Да, на сьогоднішній момент в Україну дуже багато завозять нових автомобілів. І легальних багато. Сплачують податки. Попит зашкалює. Я ще раз говорю, що в нас в умовах війни частина українців дуже добре почали заробляти. Дуже добре. І тому дійсно попит на нові автомобілі зріс скажено. Знаєте, на яку суму завезли нових автомобілів? вісімнадцять мільярдів доларів. Ні, не гривень, доларів. А, да, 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 олігархи купили. Олігархи. Олігархи, як зараз, автомобілі не купують. Яхти купують, <laughs> автомобілі ні. Ні, українці розбагатіли. Скажено розбагатіли. Війна! Дорвались до кормушки. Тому дійсно, коли говорить, війна продовжиться. Плевать, хай продовжується, ми ж тут, бля, кормушечки дорвались. Давай, давай, давай. О! А ви говорите, президент не враховує інтереси українських трудящихся. Враховує. Надо дати хлопцям побільше красти на війні. Надо, хай крадуть. Захотіли? Тримайте. Ви ж самі хотіли це. Хотіли? Кушайте. Так що да, автомобілі завозять дуже багато. Ні, не заперечую, люкс теж завозять. Ну, <laughs> ні, ну взагалі зараз на сьогоднішній момент продаж люксових автомобілів, там, ну, люксових моделей, такі як до війни. Ні, я не жартую, є показники, да. Хоча на першому місці не люксові. Ну, взагалі на першому місці у нас завжди там Хонди, Опель, ну, традиційно. Традиційно, тобто не зараз. Да, і зараз більше завозять. Тільки не розповідайте мені, що це люди останні гроші достають, з заначки купують. Не розповідай, не повір. Це говорить про те, що українці добре заробляють на війні. Посміхаються, розповідають казочки, розповідають про те, як вони хліба нема за що купити. А Бентлі є за що купити. Молодці. Отак і треба. Да, і далі розповідайте. Хліба нема за що купити. Домовились. На другому місці. Ні, не вгадав. В цьому році ми взагалі не купували імпортний газ. Взагалі.
Нафтопродукти купуємо, але звертаю вашу увагу, ми купуємо менше, ніж рік тому. Це з урахуванням війни. Ну, більше всього нафтопродукти йдуть армії. Да. Але так склалося, що на сьогоднішній момент у нас багато нафтопродуктів виробляють в Україні. Ні, ні, не в Кременчугі. <laughs> Не розповім де. От де, не розповім. Домовились. Добре. <laughs> Ні, дійсно почали багато виробляти і на сьогоднішній момент вже, так що в минулому році був імпорт, імпорт, імпорт. Ні, імпорт залишився, але і нашого теж багато. Хімія, ну, хімія класика. У нас хімічні підприємства накрились мідним тазиком. Чому накрились? Тому що сировина була з Росії. До Росії ми не беремо. Власне, сировини не вистачає. Ні, це не тому, що там добре чи погано. Просто, розумієте, була така схема. Хімічне підприємство, але вони працювали на російській сировині. Як тільки війна з Росією, нічого іншого не зробиш. Власної сировини у нас немає. А ви скажете, купувати за кордоном газ дорого. Краще купити зразу мінеральне добрива і хімію, не морочить голову. Чесне слово, дешевше. Не дивуйтесь. Так що така от ситуація. Ну і інше, <laughs> да, да. Ну там вже йде електроніка і так далі, і тому подібне. Тобто, ну, класика. Ні, дуже багато зараз заводять електронику, бо ти, ну, якщо співставити з минулим роком, до війни менше, не заперечую, так більше. І дійсно зараз, ну, люди вже хто смартфони, хто автівки, хто мерседеси купує, хто яхти нові, хто що. Гроші поперли, скаже, що є те є. Ні, війна, вона, так сказати, стимулює, стимулює копієчку. Так що це є. І тому у нас дійсно на сьогоднішній момент імпорт значно перевищує експорт. Слово «значно» навіть страшно сказати. Різниця майже дев'ятнадцять мільярдів доларів. Це дуже багато. Це дуже багато, зразу говорю. Знаєте, мільярд, ладно, два, ладно, дев'ятнадцять, нічого собі. Ага. Звичайно, що це все покриває хто? Національний банк. Ні, не дев'ятнадцять мільярдів. Дивіться, ну час від часу все-таки ринки рухаються, там більше-менше. На сьогоднішній момент, якщо ви подивитесь міжбанк, там майже п'ятдесят на п'ятдесят. Експортери продають стільки само, скільки імпортери. Абсолютно, да. Навіть бувають часи, експортери більше продають. І там якби, ну, Нацбанк може в сторону відійти. Але Міністерство оборони. Паливо купити треба за кордоном. Ну, просто щоб ви зрозуміли. Паливо, ну, в нас є, але треба купувати за кордоном, тому що власного для армії просто не вистачить. Не, не тому, що ми там... Ні. Треба, треба. Комплектуючі для зброї треба. Угу. Тому на сьогоднішній момент основний покупець валюти це, ну, підприємства, які або працюють на Міністерство оборони, або пов'язані з Міністерством зброї. От така, або з обслуговуванням, ну, обслуговуванням армії. Тому, да, ен бе у продає валюту і...
Купуємо. Ну, дивіться, статистики воно, звичайно, є, і, як ви розумієте, воно включається. <laughs> А, і там є. Але я б не сказав би, що от у нас більше купують зброю, ніж легкових автомобілів. Легкових автомобілів більше. Не дивіться. Талант! Вчіться, діти мої, вчіться заробляти. Залін, на війні, ай, хлопці. Пройде час, вам онуки спитають, діду, а чого ти нічого не заробив на війні? Ти що там робив-то, а? Ну як що? Я воював! Та нафіг ти воював! Ти б краще б зацарював би копеечку і мені б залишила. Так що онуки вам це пригадають. А ви будете, а в мене медалі! Та йди чорт тоді з медалі. Та лучше пару мільйонів мені б залишив би. О. Так що подумайте про онуків, щоб було що онукам залишити. Тому що війна це закінчиться. І ви скажете, чорт возьми, а чого ж я ні черта не заробив? А оце запитання до вас. Чим ви займались під час війни? А? Медалі збирали? На, збирайте, збирайте. Вон розумні люди мерседеси збирають і бентлі. Що є, то є. Таке було, є і буде. Запам'ятайте раз назавжди. Уже я точно знаю, що таке війна. А вам раджу ставати членами клубу економічної мудрості. Там виключно економіка, таблички, графіки. Ну і дякую за увагу, всього найкращого і до побачення.
Вітаю вас! Ну, якщо дивитесь мій канал, значить щось це зацікавило. Тому я пропоную вам стати спонсором мого каналу. Заходите на титульну сторінку мого каналу, тиснете кнопочку «Спонсорство» і два пакети для спонсорів. Дешевше не буває і клуб економічної мудрості. Дешевше не буває – це перш за все для тих спонсорів, які хочуть подивитись прем'єрний показ ексклюзивного відео, поспілкуватись, позадавати запитання під час стріму і отримати відповіді. Клуб економічної мудрості, ну це вже якщо ви хочете зайнятися бізнесом і не розоритись. Інвестувати гроші не лише в Україні, а й за кордоном. І як це зробити правильно, щоб був прибуток, ну і податки правильно ж платити. Ну і саме основне. Клуб економічної мудрості – це про економіку, але настільки простими словами, що навіть якщо ви не економіст, зрозумієте. Так що ставайте спонсором, не пожалкуєте.